На початку ми ворогували. Впродовж багатьох років.
Покінчимо із цим?
І билися між собою.
Давай.
Усі ми.
Давай!
Це не турнір. Правил немає.
Але це зробило нас сильнішими. І зрештою, ясна річ, ми опинилися на одному боці.
Ми шукали союзників.
Одна мета.
Друзі стояли за нас горою.
Одна команда.
Але вороги нікуди не поділися.
Життя було б нудним без сюрпризів.
Ми маємо зустрітися з ними і здолати. Раз і назавжди.
І щоб зробити це, маємо повернутися туди, де все почалося.
Знаю, ти бачив жахливо у Барселоні.
Помер учасник.
Турнір відновили? За що я битимусь?
Я не маю відповідей, доню. Я вже не знаю.
Хай бояться, а якщо ні, змусь їх.
Ти подужаєш, Акселя. Ні, я бився з усіх сил, Мігелю. Усе до лампочки.
Тій с**ці точно треба дупу надерти.
Байдуже, що сталося тоді. Байдуже, скільки глядачів. Покажемо цим с**ним зайдам, як виграють в долині.
Так, Робі, порви їх!